Будівельний гігант. Біля стадіону «Арена-Львів» збудують гіперсучасний комплекс.
Поруч, де можна було проводити різні питання, можливо, включити це питання в розвиток.
Презентували проект будівництва. Тут буде концертний зал, зимова спортивна арена і виставковий центр, а також харчовий комплекс, продуктовий супермаркет, льодова ковзанка, кінотеатр та медіа-центр і паркінг на 5 тисяч місць.
Так би виглядало, бачите, оця арена на горі, ці ескізні проекти мали би виглядати це є. Як бачите, скрита сніговий села дорога і цей виставковий комплекс.
Частину будівельних робіт мали б завершити до 2014 року, адже саме тоді Львів подаватиме заявку на проведення зимових Олімпійських ігор.
Бачите,
Втім, конкретних термінів будівництва міські чиновники назвати не можуть, адже ще не знайшли інвестора проекту.
Лише 5 років тому, коли криза європейська не розпочалася, у нас була увага до України міжнародних інвесторів. На сьогоднішній день ця увага є достатньо така неактивна. Тому я схиляюся більше до все-таки державного фінансування з залученням міжнародного оператора.
ми зараз поставили перед містом питання для того, щоб воно дало чіткі умови такого інвестування, чіткі гарантії такого інвестування. Очевидно, від того буде залежати, який інвестор прийде на цю територію.
Поки що проект нового комплексу долучили до генерального плану міста Львова.